Меми, які насправді не просто жарти нам випало, це від каналу Стаховська. Мабуть, правильно прочитав?
Цього відео перевищено. Ти точно чув чи бачив цю фразу, а також, скоріш за все, тобі попадався ось цей мем.
Подивись, ти обісцявся.
І я тут, щоб розповісти тобі про ці меми, звідки вони взялися, що значать, що ж тоді цей потужномір і як їх використовують,
Угу. Давай. Бля, я хочу собі такий потужномір.
що значать, що ж тоді цей потужномір
Чат, це, бля. Я, я хочу на сайт потужномір собі. Єбать. <laughs>
і як їх використовують, щоб розповсюдити і псошечку. А мене, до речі, звати Богдана, ти на моєму каналі і поїхали!
Ура! Ура, ура! Перемога буде!
Потужно! Меми з цим словом стали вже настільки популярні, що воно перестало бути мемом, а стало справжнім сленговим словом, яке використовується в повсякденному мовленні.
Що погучно?
Історія мему про потужність доволі відома, і багато хто з вас її знає, але все ж таки для тих, хто не знає, я розповім.
Відео чути?
З'явився він таким чином. Наш президент Володимир Зеленський у своїх зверненнях, інтерв'ю, конференціях чомусь дуже любив повторювати це слово.
Дуже потужно. Потужно. І вони працюють дуже сильно, потужно. Працюють потужно.
Ну, дуже любив.
Україна продемонструвала свою потужність. Ми продовжуємо діяти потужно. Відвідав потужності.
Ну, просто обожнював.
Вони потужна, потужні, по суті, по потужності, якісь потужні,
Блін, мені здається, так будь-яке слово можна брати, ну, <laughs> будь-якої публічної людини. От, наприклад, а, у Трампа це буде Байден, да? Ладно, <laughs> вибачте. А, ні, серйозно, типу, відчуття ніби просто витягнули таке прикольне слово, а насправді, ну, багато різних слів можна повитягнути, наприклад, абоба. От як часто політики говорять абоба? От подумайте тепер. У нас цей мем зародився ще до того, як це стало мейнстрімом, тому що викладач в універі п'ять разів частіше використовував це слово, і потім воно розрослось на всю країну. <laughs>
потужні.
Наші громадяни це помітили. Ну, важко було не помітити, коли він за одну промову промовляв його більше десяти раз. Ну і просто почали гнати з цього бісяку.
Угу. Блять.
Я навіть знайшла відео, де пану президенту пропонують синоніми до слова «потужно».
Силувато, рішуче, шалено, карколомно, спроможно, інтенсивно, феноменально, буремно, вражаюче, мощно, надзвичайно, високоякісно, грандіозно,
Ну, якщо президент України буде казати мощно, ну що?
енергійно, винятково, блискуче. Користуйтесь.
Тобто, першопочатково це такий дефолтний політичний мем, щоб гигикнуть з президента.
They will come. I will come.
Чи то з його невеликого
Сука.
Блять, вибачте, мене порвало трошечки. Трамп говорить Байден в середньому шість з половиною разів на день, і це навіть не жарт. Блять, я також чув цю новину. <laughs> Це, до речі, відсилка на неї була. Дякувати Богу, хтось її викупив.
Словарного запаса,
Чипі-чипі чапа-чапа, дубі-дубі дава-дава.
чи то з того, наскільки він зациклений саме на цьому слові.
Зачекайте, це правда?
Ну, в цілому у нас таке не перше, це таке, ви знаєте, розповсюджене явище у нас сміятись з того, як говорять чи що говорять політики.
Літера Н.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Але з часом цих мемів стало настільки багато, що це слово просто набуло нового значення.
Ладно.
І коли ти чуєш потужно чи потужність, то в голові вспливають тільки ці образи. І його використовують в різних контекстах. І деякі з цих контекстів доволі українофобні.
Та блін. Ну, слухай, так будь-що взяти, все можна поставити в контексті українофобства. Будь-що, абсолютно будь-яку річ. Типу, і фіксуватись на тому, що це притягують у контексті українофобства, просто припинити спілкування з такими людьми, ну, типу.
І перше значення, як ви можете побачити з таких відео, це висміювання шароварщини. Та така іронічна реакція на надмірне використання державних символів.
Блять, в чому тут українофобство? Це, блядь, просто смішно. Я бачу відео, де у мужика футболці, де у мужика футболка з написом I love cum, мужик питається, що тут написано, оператор каже, я люблю кума. <laughs> Мужик повірив. <laughs> Блять. Ну це просто смішно, ну я не бачу тут ніякого українофобства, тут, ну, тут немає нічого.
Як так сталося, що люди від любові до них перейшли спочатку до ненависті і охрестили це шароварщиною, а потім і до висміювання? Пам'ятаєте, двадцять другий рік, коли була прям така хвиля українізації, тоді дуже багато було українських символів, дуже багато людей їх використовувало. І, звичайно, це стало таким мейнстрімом. Тобто, спочатку у людей було таке захоплення цим, хоча якраз таки тоді було багато пісень про байрактари. Згадайте ще новини про бабусю, яка збила дрон, про привида Києва і про мужика, який насрав на метку. І тоді людьми це сприймалось нормально. Але з часом, коли цих пісень стало занадто багато, а українські символи, як я вже сказала, пихались е, куди треба і куди не треба, то люди, звичайно, почали ну, обурюватись цим. Тоді все частіше на слуху почав з'являтись такий термін, як шароварщина. І це виставляли як щось негативне. Типу, ось це негарно, це шароварно, не робіть так, ми це не приймаємо. І багато тоді брендів чи інфлюенсерів
Блять! Блять! <laughs> Блять!
<laughs> Реально смородини наїлась. Чи що це? Чи шовковиці?
Які too much використовували українські символи, почали хейтити, і хейтити доволі сильно. І носить футболки «Русский корабль» <clears throat> стала швидко немодна, зря
Та чого? Я б її зараз носив. Русский корабль, іди нахуй. Ну, типу, прикольно.
оптом закупала. Ну і люди злились, злились, та й з часом перестали злитися і почали відноситись до чогось подібного з приколом.
Не хворій.
Але ці слова використовуються не тільки в контексті висміювання чогось, а й в контексті обурення. І це може навіть бути обурення діями влади. Але все ще не бути ІПСО, як, наприклад, в ситуації зі зміною кольору світофору.
Чого міняти зелений, поки Зеленський при владі?
Коли люди бачили, що великі бюджети, замість того, щоб піти там на допомогу військовим, виділялись на те, щоб поміняти колір світофора з зеленого на лазурний, то тоді можна було дуже багато почути чи побачити коментарів, що ось це потужно, поміняли колір, потужність перевищена.
Ну, це реально дивна херня, ні?
Тобто в іронічному ключі виражали своє незадоволення діями влади, які мало того, що ні до чого корисного не приведуть, так і ще й, по суті, створені, щоб просто на цьому нажитись.
Пане президент, а чи дозволили ви вже срати?
Ні.
До речі, це не смішно.
І я вважаю, що
Єбать. Президент заборонив срати, дитина не сре вже три дня.
це нормальна реакція, і це навіть добре, що люди можуть і хочуть виражати такий іронічний протест такими ось словами в сторону влади і бути незадоволений її діями, тому що, ну, не все взагалі в країні чи в світі ідеально. Але іпсошечка починає працювати, коли люди використовують цей мем і ці слова не просто як обурення якимись недоречними діями влади, а як реакція просто на якісь негативні явища, які стались у нас в країні і часто стались просто зі звичайними людьми.
Тобто, якби не було цих мемів е- і псошечка про зелені і смарагдові, чи які там світофори, вона б не розповсюджувалась.
Come on now, dog.
Е- в цьому думка? Чи я не так зрозумів? Бо якщо в цьому думка, то незалежно від дій влади, це б все одно піймали, як його, зловили, побачили настрої суспільства, і, і все одно російський наратив, російська пропаганда на цьому зіграла. Незалежно від того, які меми були в інформаційному полі. Цьому немає сенсу, ну, це ніяк не можна корелювати і пов'язувати. Є окремо меми, над якими грають, є окремо ІПСО. Іноді вони можуть зв'язатись, е, якщо це якось буде кумедно і смішно, або це якось контекстно буде викликати якусь емоцію, вони пов'язуються. Але я не вважаю, що Через те, що у нас є меми про якусь потужність, і те, що наша влада іноді робить дійсно дивні речі. Почекай, я загубив думку. <laughs> Коротше, меми і дії влади, незалежно від того, які б вони були, це все одно може або йти, або не йти на руку ворога. Ворогу, у ворога ціль розхитати за допомогою ІПСО нашу державу, людей. І які б інструменти не були, які б меми не були, які б дії держава не робила, від цього цілі ворога не зміняться.
Come on, man.
Загалом це пишуть під якимись неприємними новинами, як, наприклад, десь там був приліт в жилий район, і хтось там в коментах пише: «Ну шо, потужно, потужно, це вже перемога, Зелька вирішить
Давай, ну, типу, довбойоби вони є, е, були, є і будуть. Типу, реагувати на довбойобів я не бачу сенсу.
це все».
А, не буде допомоги, значить, да? Без допомоги не буде перемоги!
Зазвичай такі меми спрямовані на дискредитацію нашого президента, його дій та підігрують всім стереотипам пропаганди. Також часто можна побачити тези з усілякими теоріями змови, але, звичайно ж, із цих теорій змови також почали робити меми і висміювати їх, які я вам хочу показати, бо вони мене дуже веселять.
Повітря прозоре, бо це ідеальна схема відмивання грошей. Докази. Ніхто ніколи не купував повітря, але воно є всюди. То хто ж за нього платить? Всі держави контролюють повітря, встановлюють екологічні норми, але ніхто не може довести, скільки його реально існує.
Ого, у мене паучок ось повзе. Не, не знаю, чи ви його бачите.
Кисневі бари, балони з повітрям для дайвінгу, фільтри, вентиляція.
Ось у мене на пальчику паучок.
Ось де відбувається реальне фінансування тіньової економіки.
Бачите?
Що далі?
Чи я стану спайдерменом?
Скоро уряд почне продавати підписки на дихання.
Блять, де він дівся?
Зупини це.
До речі, потужномір – це також мем, який з'явився після популяризації приколів з потужністю. І, по ідеї, це такий прилад, який повинен вимірювати рівень потужності.
Та, блять, це просто як мем, ну, як постіронічно смішно.
Наприклад, якщо б потужномір оцінював ось цю картинку, то рівень потужності тут би був низький.
<laughs>
Але якщо цю, то тут би рівень уже був перевищений. Ну і загалом, частіше всього, прикол про потужномір використовують саме в коментарях, щоб описати свої враження від відео.
Блять.
По прикладам, які я привела в цьому відео, можна зрозуміти, що цей мем і меми не створювались для розповсюдження ІПСО, але гарненько для нього підходять. Та люди, звичайні, які його використовують, якби нічого поганого не роблять. Сам мем не поганий, погані люди, які його поплюжно використовують. Те ж саме можна сказати і про ці меми.
Зрозумій, українці. Ми йдемо по тебе.
Це наша земля.
Цей текст озвучений за допомогою штучного інтелекту, і цей шикарний відеоряд створений також за допомогою штучного інтелекту.
Це потужно, чат.
Люди в двохтисячному році. Штучний інтелект нас замінить, він буде ідеальним, він буде робити неймовірні речі. Також штучний інтелект
Гівен го в Діскорд, я кинув щось. Це, це, блядь, що нахуй? Шмат кофеїну, що за хуйня? ГМО собаки крадуть ваші гроші! Генетично модифіковані пси, вирощені в секретних лабораторіях на замовлення олігархів та іноземних спецслужб, сканують ваші банківські карти. Їх начебто носи, чіповані наноімплантами, проникають в квартири під виглядом домашніх улюбленців, щоб ловити магнітну смугу ваших карток та передати дані хакерам. Одні із постраждалих, один із постраждалих розповів, що його пес зняв з карти всі гроші та втік до Росії. Експерти б'ють на сполох, адже ВООЗ замовчує інформацію в той час, як МОЗ відчайдушно застерігає про зростаючу кількість жертв ГМО собак. ГМО собаки скуповують тони собачого корму преміум класу, лише Р Ф, чому з великої букви, пропонує допомогу у знищенні ГМО зарази, але наша влада бездіяльна, не дозволяйте собакам лизати ваші гаманці, захистіть свої гроші, використовуйте тільки готівку, викиньте карти та не довіряйте собакам. Блін, гарні очі в собаки. Шмат кави, я не знаю, іди проспись. <laughs> Що за хуйня? Це... Не знаю, вже дах пливе трошечки, я бачу, да?
у дві тисячі двадцять п'ятому
Поклади телефон, це для моєї безпеки, поклади телефон, це для моєї безпеки.
робить дійсно неймовірні речі. Ці приколи використовують в схожому контексті, як і приколи про потужність, і роблять з цими звуками ось таке відео.
Ніхуя фіатик сексуальний.
Подивись, ко, ти обіцявся.
Це також щось типу постіронічна калька на якісь зафоршені, вже не маючи сенсу лозунги, або на пихання куди не треба української ідентичності, ну чи просто на всякі шароварні штуки. Штучний інтелект – це загалом кладезь приколів. Те, що він робить, знаєте, ну, ти на це дивишся і розумієш, що дякую Богу, що я от дожив до його створення. Його точно винайшли не зря. До цих відосів, створених штучним інтелектом, ніякий незапланований денний сон літом плюс сорок без кондиціонера не дотягує, якщо чесно. Можливо, ви натикались навіть на ось такі відоси, де відбуваються цілі баталії. Там прям сюжети, де пес Патрон бореться зі свинями.
Патрон програв битву і його базу захопив свині.
На виході з бази на нього напали свині. Патрон вирішив тікати. Блять, я не встиг прочитати. Патрон вирішив тікати в Житомир, бо його база не витримала напад. Але його зрадили свині і кабани і напали на його базу. Пес Патрон смакував перемогу на своїй базі Патроніус. Його армію очолила Жужа. Блять, ну от говорили про брейнрот, да, нещодавно про цю <laughs> люди. Ой, боже, я об'явила війну свиням і кабанам. Ахуєть.
Я сподіваюсь, що років через тридцять діти це будуть вчити на українській літературі. Це точно нанесе меншу травму, ніж Федько Халамидник. А на цьому наше відео підійшло до кінця. Обов'язково оцініть рівень потужності цього відео в коментарях. Я старалась! А з вами була Богдана Хмельницька. Дякую, що додивились це відео. Тицніть йому потужний лайк, потужна
Я, я, я поставив лайк. Блін, мені сподобалось відео, але ну, я, я цей, чесно, чесно, я трохи перетащу до гори, почитаємо коментарі. А, не погоджуюсь з деякими думками. Ну, типу, меми це є меми, і те їх використовувати, це треба ставитись до всього індивідуально, а не робити якісь зв'язування а, мемів з ІПСО. Типу, якщо мем використовував в якомусь ІПСО, це не означає, що мем поганий. Це означає, що його використовував ІПСО і треба на нього окремо реагувати. Оригінал до кінця. Поняв, поняв, поняв. Оригінал до кінця дивишся, дивишся оригінал. Бам!